Московські окупанти посилено змінюють етнічний склад окупованих територій. Про це е, повідомив офіційний законний мер Мелітополя Іван Федоров, який знаходиться, звичайно, на неокупованій українській території. Е, за його словами, довівши мешканців до зубожіння, ну, власне, е, не лише зубожіння, а в першу чергу окупація і всі ці небезпеки, небезпеки репресій, вбивств, знущань, вони погнали більшу частину населення міста у вигнання. Із ста п'ятдесяти тисяч, які жили на момент початку широкомасштабного вторгнення в Мелітополі, шістдесят тисяч лише залишилося корінних мешканців. Але ще шістдесят в'їхало із Рашки. Ну, це і етнічні великороси, і, звичайно, всілякі там чукчі, буряти і так далі, ті всі, хто змагається з великоросами у вбивствах українців, і які е, приїжджають сюди фактично на здобич грабувати нашу землю і наших людей. Виходячи на вулицю, мелітопольці не зустрічають знайомих облич, бо навколо недолюди з Росії, каже мер Мелітополя Федоров. От така вона ціна, хоч поржом на виборах. Значно важче, я вам скажу, буде виселяти оце населення, яке приїхало і поселилося, ніж просто вигнати ворожі війська. Тому що вигнати ворожі війська – це справа військової стратегії і тактики. Відвоювали Мелітополь, і він під контролем. Війська або втекли, або були знищені, або здалися. А оце населення, ну, на, на нас же ООН дивиться, там Захід, всілякі ліваки, ну, ми ж його не розстріляємо, зрозуміло. Як його виселити, це проблема. Фактично, в нас намагаються вкрасти нашу землю і вкрасти навіки. Бо якщо це бурятське населення тут залишиться, то вважайте, що разом з ним наша територія українська перестає бути українською. Тут уже буде Бурятія, Тува чи ще якась там е, отака от петрушка.